Лесь Курбас – видатний український режисер-реформатор, актор, теоретик театру, драматург, перекладач та засновник шести театрів. Він європеїзував український театр, що доти був виключно національно-етнографічним. Але найголовніше – те, що Курбас виховав цілу плеяду учнів, що стали новою мистецькою генерацією тодішньої України. Усе своє життя він рухався Україною із заходу на схід. Був філософом, знімав кіно, не боявся експериментів і перший серед радянських діячів мистецтва отримав театральну медаль Парижа. Але в радянській тоталітарній парадигмі це називалося контрреволюцією. Режисера звинуватили в українському націоналізмі. Був заарештований та засуджений до виправних таборів на 5 років. На волю Лесь Курбас так і не вийшов. 3 листопада його разом з Миколою Кулішем розстріляли в урочищі Сандармох. Існує легенда, що Курбаса і Куліша вбили одним пострілом, щоб зекономити кулі.